Доброго дня, люди добрі! Сьогодні я вам хочу показати, як я пересаджую стартери на постійне місце, <laughs> так скажімо, і на якій стадії їх треба пересаджувати. Так, фіалочку підготували. Ось тут у нас так. Беру ось такий горщик. Тут дірочки замаленькі, я зараз зроблю більші дірочки, тому що я побачила на своїй практиці, що коли дірочки більші в горщику, фіалочка краще корінчики розвиваються, і навіть такі процеси є, що коріння просто через ті дірочки, коли на фітільному поливі вони просто проростають і такі цілі бороди ростуть. Ну, тобто гарно розвивається коренева система, і їм для того, щоб гарно там нарощувати це своє коріннячко, їм потрібно більше такої, якби цих дренажних отворів, більших, щоб якась там аерація, більше якась циркуляція повітря чи що, щоб вода не застоювалася. Тобто для фіалок найкращий варіант – це коли дірочки оці великі. Я раніше брала шнурочок такий з поліпропілену або акрилова ниточка, але вирішила спробувати з колготок. І досить добре тянуть водичку от такі шнурочки. В таку дірочку добре запихати. Ось стільки десь приблизно залишаю. Можна залишати і менше. Ну, це в залежності від того, на який ви будете ставити фітіль. І ось дивіться, як я прокладаю ось так цю ниточку тут, повністю заповнюю нашу цю. І ось так роблю. Бачите, в ці череночки. І ось так роблю. Беру той стаканчик, в який був посаджений кущичок наш малесенький. І ось так, ну, приблизно, знаєте, ось, бачите, приблизно я так роблю, щоб це було по центру. І беру і вставляю. Просто, легко і просто. Все, фіалочка посаджена. І не треба підсипати з боків нічого. Ну, часом буває, що не досить сформовані. Ну, коли ти садиш не Такі вже щільні. Коли розсипається земля, то і по-іншому трошечки, можливо, треба садити. Ось дивлюсь. Головне в цьому ділі подивитися, щоб тут фіалочка була строго по центру посаджена. Ну, ніби по центру, я не знаю, але бажано, щоб строго по центру, бо якщо буде не по центру посаджений кущик, то він може деформуватися і викручувати його буде, і буде однобока розетка. Там, де більше землі, там буде наростати більше листочків. Ось. А з того боку, де менше землі, то буде, відповідно, менше листочків наростати. То дивіться, щоб було все посаджено рівнесенько. Так, у мене ще є одна фіалочка. Зараз фітільок взяли, провела по краю, ось так, трошечки на серединку, так небагато, по дну. І насипаю земельки. І тако, так краще буде. Ось ця, бачите, розеточка, як вона вже до світла, світла їй бракує. І таке пересушена, пересушена вже геть. Така нещасненька. Швидко-швидко пересихає, видно, корінчикам. Розеточка росте, корінчикам треба більше вологи, а я не вспіваю їх поливати. Через день поливаю, але бачу, що треба вже щодня поливати. Так. Ось витягнула я її, легенько вона відійшла. Тут нема такої потужної кореневої системи, але я хочу її вже пересадити. Хочу пересадити її, щоб вона собі розвивалась, росла гарненько. Просто хочу і все пересадити. Можливо, це не по правилах, але я буду спостерігати і вам покажу результат, яка ця фіалочка стала потім. Обов'язково там, де були надписи, да, який це сорт, ось це сорт, це каберне, я вставляю, щоб не попутатися, бо бували такі випадки, що коли багато пересаджуєш, десь повідкладала, не вспіла туди-сюди поставити позначку і все. А ще я вам хочу показати ще один такий лайфхак, так сказати. Ну, тут я вже коли пересаджувала дітки сюди від листочка, я вже повідламувала. Ось тут ось такі семидольні листочки є, але зараз їх практично тут немає в мене. Ці семидольні листочки видаляються, коли пересаджується стартерчик на постійне місце проживання. Ось.
Ну і все. І ці стартерчики я поставлю, вони також будуть декілька днів стояти, поки не наростять більшу розеточку, без фітильного полива, просто так на верхньому поливі. А потім я їх уже буду переставляти на фітильний полив.
А ось так виглядають наші фіалочки через 2 тижні після того, як я їх пересадила. Через тиждень я перевела їх на фітільний полив, вони позеленіли, стали яскраві, соковиті, словом, розквітли. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.